Вітаю, діти! Сьогодні я хочу познайомити вас з книгою, яка називається Конституція України. Це головна книга нашої держави. В цій книзі прописані права та обов'язки громадян України. І хоч ви ще маленькі, але маєте свої власні права, які вам потрібно знати. Бо кожна дитина має право на сім'ю, право на ім'я та громадянство, право на захист, право на медичну допомогу, право на відпочинок, право на навчання, право на інформацію. Тепер ви зрозуміли, яка це важлива книга. Завтра у неї день народження. Тож давайте її привітаємо зі святом і вивчимо вірш Лесі Вознюк «Я українець. Є у мене право». Послухайте його. Я українець, є у мене право на рідну мову та свою державу, на гордий прапор золотисто-синій, на щастя жити у такій країні. Я українець, право знати маю про тих, кого героями вважаю, що людство рятували від руїни, синів і дочок, гідних України. Я українець, хочу право мати завжди усе, що думаю казати, на незалежну та міцну державу, на все, що гарантовано по праву. Я українець, і моє це право любити землю горду й величаву та дух свободи набирати в груди. Я українець, був ним, є і буду.
Спробуйте вивчити цей вірш. А для цього перегляньте відео ще раз і за необхідністю ставте відео на паузу. Україна суверенна, незалежна, демократична правова держава. Усі люди є вільні і рівні у своїх правах. Захист батьківщини, шанування її державних символів є обов'язком кожного громадянина України. Вітаю вас зі святом Днем Конституції України. Бувайте щасливі і здорові!